Ментовські війни. У нас, до речі, були і ментовські війни, якщо чесно. У мене був в одному із районів, не буду говорити хто, де, тому що може цю людину навіть, напевно, притягнути до відповідальності. Він точно побачить це відео, тому що, скоріш за все, вже багато хто з Оболоні, якщо у вас є друзі з Оболонського райвідділу, перекидайте їм це відео, нехай вони теж подивляться. Коротше, я дільничний. Буду розказувати правду так, як є. Я дільничний, в мене молода сім'я, і в мене знайомі домовляються про те, щоб дати мені житло якесь. Ну, приходять до начальника райвідділу, вони кажуть, звісно, ні. Ну, тут начальник дільничних тоді був Коля, скажімо так. Коля каже: "Слухай, та питань нема, давайте, вроде нормальний парень, давай дамо тобі житло". Таке там полуподвальне поміщення дали мені, коротше, я його там трохи облагородив, все, прожив я там десь майже півтора року, може менше, рік, напевно. І я переводжуся в карний розшук. Переводжусь в карний розшук з боями, еле виходжу я з цими боями, коротше, і починається терор. Визиває мене начальник і каже: "Слухай, дядя, ти ж получив житло? Получив. Ну ти ж перейшов від дільничних, так? Ти перейшов в розыск. Поэтому хай тебе розыск і забезпечує". Я говорю: "Та ні, ребята, ну подождіть. Я работаю в тому самому районі, яка разниця, розыск там, чи участковий, чи дільничний, там ще якийсь". Каже: "Ні, братан, так не заходить, давай виселяйся". Я кажу: "Ну мені нема куди виселятися. Я, сім'я, діти", кажу, поэтому давайте, якщо там через суд будемо визначати, хто прав, хто виноват. Ну, в нього були свої види на те житло. Тому що, виходить, на героїв Сталінграда це було житло таке мощне, класне житло. І, коротше, виходить, він починає мене потихонечку, потихонечку виселяти. І ментовські війни чому? Тому що в один ранок я просто відкриваю двері, а в мене був окремий вхід. І в мене під дверима просто отакий слой мазути і спички лежать. І я такий не поняв. Ну, звісно ж, я поняв, що він розлив. Потім забив мені замок, потім двері забивали мені декілька разів, я запізнився на роботу. Потім погрожували. Дзвонить мені жінка, я на роботі, каже: "Слухай", плаче, каже, прийшов, я з дітьми вдома, прийшов, сказав, що він твій бывший начальник. Прийшов ще з одним дядьком і каже, що зараз позвонимо армянам чи чеченцям, його везуть в ліс, блядь, похер, що він мент, короче, руки поламають, ноги поламають, виселяйтесь з хати. Вот такими методами в одному із районів одні менти виселяли других ментов, тому що вони хотіли заселити, звісно ж, когось свого туди, все житло. В итоге, коротше, воювали ми з ним довго, я не виселявся, але тоді в мене з'явилася альтернатива, і я переїхав в інше місце жити. Ну, трохи дожали вони мене так само теж. Але та людина Представляєте, потім через деякий час я зустрічаюсь з одним колишнім працівником, починаємо обсуждати цю тему. Він каже: слушай, ти жив на Героїв Сталінграда? Я говорю, да. Каже: Дімон, прости мене, братан. Ну ось така ситуація, це, каже, мене заставляв цей тип приходити і поливати там тобі, підливати, там, сказав, типу, там, не підпалювати. Я кажу, ти представляєш, а якби ти, ну ти залив мазути, да? Представляєш, хтось ішов і кинув бичок, і в мене сім'я згоріла, блін. Він каже, блін, ну тоді не думав. Тоді не думав, просто, блін, визвав мене, каже, типу, давай, їдь туди. Я не знав, хто там живе, що там, хоча знав, не знав. Не знаю, ну така от історія, такі ментовські війни. А ви підписуйтесь, ставте лайк. Я буду розповідати деякі грустні історії, в деякий час буду розповідати веселі історії. Поки буду розказувати реалії житті, як взагалі це все відбувається. Якщо ви думаєте, що там менти, там, вони типу там браття, там що. Дуже є багато ієрархій, є свої клани, є нормальні люди, є просто пацанячі пацани, є менти, є мусора. Ну от той керівник, на мою переконливу думку, він був мусором. Якось так. Я нікого не стараюсь там, типу, щас там виправдати себе там, чи когось там, блін, обідати. Ні, просто розказую веселі історії. Ми набиваємо перегляди, пересилаємо 10 друзям, і ми намагаємося з цих переглядів, тому що це така ідея ваша, я трачу час на розповіді, а ви тратите свій час, просто ставите лайк, пересилаєте відео, і всі кошти, які ми зберемо, я вам обіцяю, ми відправляємо на допомогу дітям, які постраждали в Україні від цієї паршивої війни. Тому ставте лайк, пересилайте, коментар пишіть, які хочете, добавляйте своїх друзів ментов, СБушників, КГБшників. Создамо такий... КГБшників не треба, <laughs> жарт. Ну, по-перше, давай. Ох, і опера Макс, дивись, тобі розповідаю. Було б непогано, якби ти поставив хоча б свою фотографію, але якщо ти боїшся, то, звичайно, ховайся за аватарку. Це перше. Друге, я з України поїхав у 21-му році. Це до повномасштабного вторгнення. Третє, я добровольцем був в АТО, і в мене є посвідчення цього. Тобто я пройшов всі ті необхідні кроки, які я вважав за необхідне пройти. Тому мені подобається, коли люди, не розібравши ситуації, роблять ті чи інші виводи. І мені дуже подобається, коли от такі пишуть коментарі. Ніхто ні звідки не тікав, це було виважене рішення в 21-му році. В листопаді 21-го року я був звільнений з органів в запас і поїхав за кордон.
Тому що те, що я намагався зробити, воно не спрацювало. І я взяв свою сім'ю і поїхав далі працювати там, де, на мою думку, я вважаю, можу бути більш кориснішим, перше. Друге, можу принести більше користі для України в тому числі. Тому що я відправляю кошти в Україну, я допомагаю людям. І третє, тому що ти непонятно якийсь там Маск, Макс, якийсь песик в тебе на аватарці. Але дякую тобі за коментар. Дуже гарний коментар. І це дає мені змогу більше про себе розповісти. Сподіваюсь, люди будуть читати, бачити ці відео. І я відповідаю всім, хто мені пише повідомлення. Тому, якщо в тебе є якісь запитання, задавай.